З вами MrGroove, і сьогодні ми пройдемо вправу на витривалість. Вправа дуже проста, але цікава. Ми будемо з вами грати восьмими, метроном у нас буде стукати четвертними. Як це виглядає? Ось так. один, два, три, чотири, ліва, два, три, чотири. Ну, по суті, схоже на вправу чотири, три, п'ять, два, тільки ми будемо з вами поступово робити таку драбину. Ми будемо е, рахувати до чотирьох правою, до чотирьох лівою, потім до п'яти правою, до п'яти лівою, і наша задача дійти так до десяти. Потім піднімаємо темп і знову з чотирьох йдемо так до десяти. В чому е, прикол цієї вправи? Витривалість, що нам наша задача зіграти аж отак. Да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В швидкому темпі і коли вже довго граєш, дуже важко. Тобто рука втомлюється, тут головне це балансувати, щоб рука була розслаблена, були кидочки, і була чіткість і швидкість, коротше, все. Тому ми почнемо з вами з темпу дев'яносто. Починаємо з правої руки до чотирьох, рахуємо, а граємо восьмими, потім лівою. Поїхали. один, два, три, чотири. один, два, три, ліва. один, два, три, до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять, ліва. один, два, три, чотири, п'ять, до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість, ліва. один, два, три, чотири, п'ять, шість, до семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ліва. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, до восьми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ліва. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ліва. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, до десяти, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ліва. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, піднімаємо темп, я думаю, що ви вже трошки відчули в передпліччях таку приятну, ну не біль сказати, і відчули передпліччя, що воно потрошки розминається. Взагалі класно розминатись трошки перед вправами, да, якісь там, не знаю, крутілочки, там, щоб трішки відбити ручки, просто розім'яти нас кісті трошки, щоб вони прокинулись пальці, то можна таке також практикувати. Поїхали. Темп сто п'ять до чотирьох. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, ліва. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, три, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, відразу піднімаємо темп, сто двадцять, поїхали. І один, два, три, чотири, один, два, три. Поїхали. один, два, три. Ліва, два, три, чотири, права, два, три, чотири, п'ять, ліва, два, три, чотири, п'ять, шість, два, три, чотири, п'ять, шість, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, дев'ять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, а зараз ми з вами спробуємо в темпі, не сильно піднімемо, в темпі сто тридцять дійти до двадцяти. Той самий принцип. О, темп буде однаковий, але вже треба більше витривалості. один, два, три, поїхали. один, два, три, чотири, ліва, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, один, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятнадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стоп. Фух, сподіваюсь, ми з вами розім'яли наші ручки. Е, можете розслабити, покласти руки, щоб вони трішки відпочили. Кров пішла з них. І так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого темпу ви дійшли. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані, і чекайте завтра нового відео.